Фанатики з Волги, людожери з бункера в горах, рабовласники з берегів висохлого моря. Скільки ж чудовиськ породила війна? Чи вони були завжди, а війна лише надала їм можливість проявитися в усій красі, і тепер від них нікуди не подітися? І все ж таки втрачати надію рано. Ми все ближче до нашої мрії – знайти придатне для справжнього життя місце без радіації та мутантів. На здобутих в пустелі картах знайшлося кілька перспективних варіантів, і весь екіпаж з нетерпінням чекає рішення полковника, куди ж Аврора вирушить далі. А тим часом поїзд плавно котиться на схід. Екіпаж відпочиває, а Степан зробив Каті пропозицію, від якої та не змогла відмовитись.
<coughs> Кашель цей дурнуватий. Наче ж виїхали вже з тих пісків, та ніяк не відпустить. <coughs> І з чого тільки хрест крутить <coughs> цю гидоту? Ну, нічого страшного, вже минулося.
Народ, не хочу відволікати, та ви підтягуйтесь помаленьку. Там стіл майже накрито.
Одну хвилинку, Стьопо, ми скоро будемо. Ну що, Тьомо, підемо? Чи побудемо ще? Так добре. Знаєш, Артеме, я от дивлюся на Стьопу з Катею, на нас із тобою, і думаю, як же нам пощастило. От у моїх батьків все зовсім не так було. Погано було. Я тобі розповідала, від чого мама померла? Ні, звісно. Батько її довів. Він тоді ще жорсткіший був. Прийде зі служби, чоботи скине, а в самого обличчя все перекошене. Одразу до пляшки. Сварилися часто завжди за зачиненими дверима. Потім він зникав.
І поки його не було, вона теж прикладатися почала. Коли твереза була, плакала, а як вип'є, мрійлива така ставала. Знаєш, як вона мене називала? Просто А. Пригорне мене й каже: ми з тобою, А, поїдемо коли-небудь у моє рідне місто Владивосток, а звідти в селище, що на самому березі океану. Мені тоді 5 років було, мало що розуміла. Однак селище і навіть океан могла собі уявити. Тому що вірила їй, вірила, що поїдемо. А потім вона на себе руки наклала, якоюсь гидотою отруїлася. Після маминої смерті батько пити покинув. Раніше на мене уваги майже не звертав, а коли вона померла, саму більше не залишав, усюди тягав за собою. Але про неї ми з ним за весь час лише раз чи два говорили і все. У мене лялька була, Жанна. Я з нею гралася, ніби вона моя дочка, і ми поїхали на океан. Потім батько заховав її кудись. Сказав, що загубилася. Не хотів, мабуть, щоб я себе нездійсненною мрією мучила. І я тоді придумала, що вона у Владивосток поїхала. А тепер і я їду. Нехай і не у Владивосток, зате з тобою. Мрія збувається. До речі, мені завжди було цікаво, а про що тато мріє? Він же має вміти мріяти. Ну то про що? Про погони? Та ж він сам собі міг будь-які начепити. Людей врятувати? А що їм робити далі, під землею сидіти? Ніколи його не розуміла. Чим він живе, що йому потрібно для щастя? Може, й нічого. Він ніколи не мав часу подумати про завтрашній день. У metro про таке якось не думається, а тут, на горі, інша справа. Я от знаєш, що хочу? Ноги в пісок зарити, будувати з нього фортецю для малюків. Я собі двох уявляю, дівчинку і хлопчика. Хлопчик на тебе схожий. Потім біжимо купатися, вода тепла, за спиною гори, будиночки дерев'яні на березі. Сонце нас щодня будить, піднімається величезне просто з води, і бухта ця – наш із тобою пункт призначення. Туди варто б і через півсвіту їхати. У кожного має бути пункт призначення, власна точка на карті, куди він рветься і де може нарешті заспокоїтися. У всіх наших свій. Біжи, Тьомо, я ще трохи посиджу і прийду.
Станцію, це технік. Технік викликає станцію. Прийом!
Станція слухає. Прийом.
Клас, Дінко! Як же я, виявляється, скучив! Прийом!
Ти для цього викликав? Прийом.
Та ні, я ж не знав, що ти на радіо. Я хотів сказати, повертаюся вже з Нижнього. Як у вас там життя буття в Чебоксарах? Прийом?
Ну як, фон підвищений, а так, як завжди, нічого, прийом.
Зрозумів, Діно, ти сьогодні не в гуморі, а тут є що розповісти. І вони тут з війною своєю підв'язали. Та й взагалі. Гаразд, як повернусь, поговоримо. Прийом?
Бас, візьми трубку. А Бас, ти там де вообще? Це Дімон.
А, Дімон, чого кричиш? Я що, хлопчик має.
Браття та сестри, собака барон мертвий. Гюль сама його вбива. Весь Мулай знав тепер, що робити. Настав наш день. Бий, нафтовий собака! Хто як може? Бий! І приходь, де був вишка барон. Приходь до нас, бери зброя. Довго вислужив собака. І що за це отримував? Нічого.
А ми ж бо усе встиг.
Лише скука гріх, смерть і священне полум'я.
Усе любо мило, Артемцю. Гайда з нами.
Я на цей полум'я.
Я довго мовчав, та більше не можу. Я зобов'язаний попередити щодо Степана. Він нестерпно, непристойно.
То не чув. Так, я, як мізантроп зі стажем, у відчаї.
Я вже помітила. Справді, нестерпно добре.
Це все наклепи заздрісників.
Та й не дарма ж заздрять, Стьоп, бо не кожному така красуня дружина перепадає.
От правду хрест каже. Я, між іншим, лікті вже до плечей згриз від заздрощів.
Спасибі.
Це вам, Катю, спасибі. Стьопа он де, мов той самовар сяє.
Ха-ха, ще пак.
Так. Тепер би нам ще знайти істинно святу жінку, щоб з Альоші людину зробила.
А краще цілий монастир святих жінок. От тоді що? А що тут такого? Душа тужить і плаче. Мені тепер записатися до моєї бунтівниці з Цвітного бульвару далекувато виходить. І нічого вічного повинен усі, окрім мене.
Ну ти, Альоша, даєш.
Вважай, що в ченці записалися. Та дарма, щойно кудись доїдемо, одразу знайду собі кого-небудь.
Будемо сподіватися.
До речі, про ченців. Хрест щось почав був розповідати.
І за завданням самого цього, як його там, тати папи римського, о, поїхав, значиться, з Риму до Венеції.
Достоту, як ми їдемо.
Артем, нарешті. Артеме, сідай, ми тут Артеме, Сідай, Артеме, бо нам без тебе самотньо.
Ну, ми ж бо по сідай хутко, та стархам.
Що я пропустила?
Еге ж, не то, що
Їхній дивовижний танок.
Не бійся, ще побачиш.
Хвилинку уваги. Півроку в дорозі і 4000 кілометрів позаду. Нам багато що довелося пережити.
Гаразд, друзі, я розумію, що інтрига затяглася. Після тривалих роздумів і детального вивчення супутникових даних ми знайшли місце, що може стати для нас новою домівкою. Це річкова долина. Там є ліс, там є гідроелектростанція, і це місце віддалене від населених пунктів, що дуже важливо, як показує досвід нашої подорожі. Звідси до того місця близько 2 днів шляху, з чим я вас усіх і вітаю.
Ура! Ура!
Але на сьогодні є ще одна важлива справа. Степане, Катю.
Обручки!
Степане, Катю, повторюйте за мною. Я стаю з тобою до законного шлюбу.
Я стаю з тобою до законного шлюбу.
І від сьогодні присягаюся кохати тебе.
І від сьогодні присягаюсь кохати тебе у годину лиху і щасливу.
У багатстві та бідності.
У багатстві та бідності.
У недузі та при здоров'ї.
У недузі та при здоров'ї.
Аж доки смерть не розлучить
Аж доки смерть не розлучить нас.
Я капітан цього корабля оголошую вас чоловіком і дружиною. Многая літа, будьте щасливі і гірко!
Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко!
Гірко! Гірко!
О! Аню, що з тобою?
Обережніше, обережніше!
Аня, тримайся, будь ласка.
Що сталося? Що з тобою, Аню?
Вона так кашляє?
Катю, та зроби ж ти що-небудь!
Відійдіть, їй повітря потрібне.
Ой, кепськи.
Пробачте, що раніше не сказала.
Про що ти, сонечко?
В Ямантау, коли мене на гору забрали, той упир лікар сказав, легені розпадаються. Газом після того підвалу на мосту роз'їло. Мовляв, довго не протягну.
Та як ти можеш вірити цій тварюці? Ми ж із пустелі щойно, а пісок він як наждак. Не переймайся. Катюшо, Артеме, на кілька слів.
Усе нормально, Артеме. Іди, все гаразд.
Щось мені боязко. Старий, схоже, січе й рубає.
Ну, зятьочку, що робити будемо, га?
Святославе Костянтиновичу, постараємося не панікувати, будь ласка.
А ви, Катю, що скажете?
Я гадаю, покладатися на діагноз якогось дегенерата передчасно. Зміна вологого повітря metro на пустелю з її спекою та піщаними бурями легеням не до вподоби.
Мені теж здається, що якби це був газ, їй би одразу зле стало.
Саме так. Тому я її спершу обстежу, наскільки кваліфікація дозволяє, і ще попереду долина, лісове повітря. Цього цілком може бути достатньо для одужання.
Я не сумніваюся.
Пробачте, що втручаюся, та що сталося?
Особливо в тобі.
Аня кров'ю закашляла.
О, Господи! Ви справді думаєте, що це пісок? Більше схоже на туберкульоз.
Ну, його ми вилікуємо. Антибіотиків у нас вдосталь, повітря знов-таки.
Катю, а якщо раптом той гад мав рацію, що тоді? Може, ліки якісь чи що?
В нашому селищі дивізіон ППО стояв. Незадовго до війни у них з'явився новий засіб. Багатьох потім врятував від уражень газами і токсинами. Я перевірю мамині записи, знайду назву. Здається, в Новосибірську вироблялося.
Так, Новосибірськ. Єрмаку, ваші міркування.
Та про що міркувати? Заради Ані хоч на край світу, а до Новосибірська, ну, тисячі зо дві буде.
Отже, вирішено. Їдемо в долину. Якщо там все нормально, облаштовуємось. Якщо стан Ані погіршиться, з групою добровольців вирушаємо по ліки. Ви, Катюшо, пошукайте, будь ласка, назву.
Знайду, не хвилюйтеся.
І ще, Артеме, не хочеться неприємних сюрпризів у цій долині. Ти найдосвідченіший розвідник, тому бери ще одного добровольця і перевірте її спершу на дрезині. А поки що ходімо до всіх, заспокоїмо Аню та й хлопців. Бідолашна. Розумію тепер, чому вона останнім часом була чорна, мов хмара. Уявляю, як вона себе накрутила. Коротше, слухайте, усім заспокоїтися. План залишається чинним. Ми їдемо в долину до лісового повітря та чистої води. Починаємо там облаштовуватися. Якщо раптом
Так не треба.
Повторюваю, якщо раптом ти пошкодуєш, Катя підказала мені, то мені що знадобиться
Ну, як не мені чого то в такому разі я теж всіх попрошу, друзі, не хвилюйтесь. Я і так собі місце тут знаходжу, такий дивлюся всіма. Ань, та годі тобі, все нормально. Не крутив себе через того чорта з Бененбауту. Але це все ж таки місія. Він сприяв прояву мирного Саме так. Ми, до речі, про те саме говорили. Тут. Друзі, за вас. Просто будьте щасливі.
Артеме, я тут сказати тобі хотів, та все не було нагоди. Пам'ятаєш, Аня питала, чи не хочу я залишитися. Звичайно, хотілося. Це ж мій народ. Хоча родичів я так і не зустрів. Та й наволочі цієї бандитської там іще чимало лишилося. Але барон мертвий. Тепер Гюль зможе повести народ за собою. Адже люди побачили, що цих тварюк можна бити, можна і треба. А потім люди самі мають боротися за свою свободу і завоювати її власноруч, щоб ніколи і нікому її більше не віддавати. Та головне зробили ми. Ти зробив. Я цього ніколи не забуду, Артем, і сподіваюся коли-небудь повернути цей борг. Кепракмейт, брате.
Це легко.
Полковник Васил приехал на фронт со своей молодой женой. Полковник Васил созвал свой полк и сказал им: идем домой.